Ми вирушаємо у подорож до глибин свідомості, щоб дослідити сім звичок, які здатні трансформувати внутрішній світ людини за один тиждень. Ці звички не просто повсякденні дії, а ключі до розкриття прихованих потенціалів душі, що відлунюють у вченні Карла Юнга про індивідуацію та гармонію з собою. Вони не вимагають грандіозних зусиль, але запрошують до осмисленого діалогу з власним «я». Ця подорож не обіцяє миттєвих чудес, але пропонує тиху революцію, зміну, що починається зсередини. Свідомість, подібно до спокійного озера, може відобразити глибини, якщо ми дозволимо їй бути чистою. Тож дозвольте собі зануритися в ці роздуми, взяти до рук чашку чаю і відкрити двері до нового розуміння себе. Перша звичка – зустріч із ранком у тиші. Прокидатися, коли світ ще дрімає, означає дарувати собі простір для буття. Юнг вчив, що душа прагне самотності, щоб почути власний голос. Ранній підйом – це не лише додаткові години, а можливість налаштувати свідомість на гармонію. У перші дні тіло може опиратися, адже воно звикло до хаосу поспішного початку дня. Але з кожним ранком приходить відкриття. Тиша перед світанком подібна до чистого аркуша, на якому можна писати наміри. Цей час дозволяє медитувати, розтягувати тіло або просто слухати подих. Людина, яка починає день із осмисленості, немов садівник, що поливає насіння своїх мрій. Ранок стає ритуалом, що повертає контроль над плином часу, зменшує тривогу та відкриває двері до глибшого спокою. Ця звичка вчить нас бути присутніми. Юнг писав про важливість свідомого буття, коли ми не лише реагуємо на зовнішній світ, але й творимо власну реальність. Ранній підйом – це акт творення, що дозволяє людині вийти за межі автоматизму. Свідомість, яка прокидається разом із першими променями, стає більш чутливою до внутрішніх імпульсів. Це не про примус, а про запрошення спробувати навіть на тиждень і відчути, як змінюється ритм душі. Почніть із малого, прокидайтесь на 15 хвилин раніше, ніж зазвичай, і присвятіть цей час собі. Ви можете здивуватися, як ці хвилини стануть вашим притулком у бурхливому потоці життя. Друга звичка – рух як діалог із тілом. Тіло – це храм душі, але часто ми нехтуємо його голосом. Юнг наголошував, що гармонія між тілом і психікою необхідна для цілісності. Щоденні вправи – це не про досягнення ідеальних форм, а про відновлення зв'язку з собою. Рух пробуджує енергію, що дрімає в глибинах, подібно до струмка, який оживає після дощу.
Почати можна з простого – прогулянки, розтяжки чи танцю. Перші кроки можуть бути важкими, адже тіло звикло до спокою, а розум – до відмовок. Але з кожним днем рух стає природнішим, як подих. Ця практика розкриває не лише фізичну силу, але й психічну. Під час руху свідомість звільняється від тягаря думок, а душа знаходить простір для творчості. Людина, яка рухається, подібна до художника, що малює на полотні власного життя. Рух стає медитацією, що зцілює, наприклад, біг у ритмі серця чи йога, що синхронізує подих і рух, відкривають двері до внутрішньої тиші. Юнг вчив, що тінь – це частина нас, яку ми ігноруємо. Ігноруючи тіло, ми відштовхуємо частину себе. Щоденні вправи повертають цю частину, роблячи нас ціліснішими. Спробуйте присвятити 15 хвилин на день руху, який приносить радість. Це може бути танець під улюблену музику чи прогулянка на природі. З часом ви помітите, як змінюється не лише тіло, але й настрій. Рух – це любов до себе, що проявляється в дії. Він нагадує, що ми не лише розум, але й жива матерія, що прагне вираження. Третя звичка – ведення щоденника як подорож до глибин душі. Юнг вважав письмо інструментом для діалогу з несвідомим. Записуючи думки, людина відкриває двері до власного внутрішнього світу. Це не про створення літературного шедевру, а про чесність із собою. Щоденник стає дзеркалом, у якому відображаються страхи, мрії та прозріння. Почати можна з простого. Кілька хвилин перед сном, аркуш паперу і ручка. Пишіть про те, що відчуваєте, що турбує чи надихає. Перші записи можуть бути хаотичними, але з часом слова знаходять ритм. Ця практика подібна до археологічних розкопок. Шар за шаром відкриваються приховані скарби свідомості. Людина, яка пише, вчиться бачити закономірності у своїх думках, розпізнавати тригери та мрії. Юнг вірив, що несвідоме говорить символами, і щоденник допомагає розшифрувати ці символи. Наприклад, запис про тривожний день може виявити приховану емоцію, яку ігнорували. Або ж рядок про вдячність за дрібницю, як незнайомець посміхнувся, може змістити фокус із нестачі на достаток.
Ведення щоденника вчить бути присутнім у моменті. Це простір, де немає осуду, лише діалог із собою. Спробуйте писати щодня протягом тижня, навіть якщо це лише кілька речень. Ви можете помітити, як думки стають яснішими, а душа спокійнішою. Щоденник – це якір, що утримує свідомість у бурхливому морі життя. Четверта звичка – осмислене харчування як ритуал єднання з життям. Їжа – це не лише паливо, а зв'язок із природою, із самим собою. Юнг вчив, що кожен акт у житті може бути символічним, якщо ми наділяємо його сенсом. Осмислене харчування – це увага до процесу, до смаків, текстур, до того, як їжа живить тіло і душу. Часто ми їмо на ходу, відволікаючись на гаджети чи думки. Але зупинитися, сісти за стіл без поспіху – це акт поваги до себе. Почати можна з одного прийому їжі на день. Уберіть телефон, створіть спокійну атмосферу, зверніть увагу на кожен шматочок. Людина, яка їсть осмислено, подібна до алхіміка, що перетворює буденне на священне. Ви можете помітити, як хрускіт овочів чи солодкість фруктів оживають у вашій свідомості. Це не лише про смак, а про вдячність за дари землі. Осмислене харчування вчить слухати тіло, розрізняти голод від емоційної потреби. Юнг писав про важливість інтеграції тіні, а їжа часто стає її відображенням. Ми їмо від нудьги чи стресу. Осмисленість допомагає розпізнати ці імпульси. Наприклад, замість солодкого після важкого дня можна обрати трав'яний чай, якщо голод не фізичний. Ця звичка змінює не лише ставлення до їжі, але й до життя. Спробуйте один осмислений прийом їжі на день і відчуйте, як він наповнює вас спокоєм. П'ята звичка – обмеження часу перед екранами як повернення до реальності. Сучасний світ – це цифровий лабіринт, де свідомість легко втрачає себе. Юнг попереджав про небезпеку втрати зв'язку з душею через зовнішні відволікання. Екрани крадуть час, що міг би бути присвячений творчості, роздумам чи близьким. Обмеження цифрового шуму – це повернення до себе, до живих моментів. Почати можна з простого. Встановіть ліміт, наприклад, 1 годину на день для некритичного використання гаджетів.
Перші дні можуть бути складними, адже рука звично тягнеться до телефону. Але з часом з'являється свобода. Людина, яка відступає від екранів, подібна до мандрівника, що виходить із туману. З'являється час для читання, прогулянок, малювання. Наприклад, вечірня прогулянка замість серіалу може відкрити красу природи чи тиші. Ця звичка впливає на сон, зменшує тривогу, повертає ясність думок. Юнг вчив, що душа прагне автентичності, а цифровий світ часто пропонує ілюзію. Обмежуючи екрани, ми повертаємося до реального, до запаху кави, до розмов, до себе. Спробуйте один вечір без гаджетів і відчуйте, як оживає світ довкола. Шоста звичка – читання перед сном як підготовка до зустрічі з несвідомим. Юнг вважав сни порталом до душі, а читання перед сном – це ритуал, що готує свідомість до цього порталу. Книга, на відміну від екрану, не порушує природний ритм тіла. Вона заспокоює, надихає, відкриває нові горизонти. Почати можна з 20 хвилин читання художньої літератури, філософії чи легкої науки. Людина, яка читає перед сном, подібна до мандрівника, що готується до подорожі. Книга стає провідником, що допомагає відпустити денні тривоги. Це не лише покращує сон, але й стимулює уяву, зміцнює свідомість. Юнг писав, що символи в літературі відлунюють архетипами несвідомого. Читання допомагає розпізнати ці символи в собі. Наприклад, історія про героя може пробудити власну мужність. Спробуйте замінити телефон книгою на тиждень, оберіть щось, що резонує з вашою душею, створіть затишну атмосферу. Ви помітите, як сон стає глибшим, а думки – яснішими. Читання – це подарунок собі, що живить розум і душу. Сьома звичка – щоденна медитація як повернення до центру. Юнг вчив, що медитація – це шлях до інтеграції свідомого і несвідомого. Це не про очищення розуму, а про спостереження за ним. Медитація дозволяє людині стати свідком власних думок, не піддаючись їхньому хаосу. Почати можна з 5 хвилин на день, зосередившись на диханні. Перші спроби можуть бути невдалими, розум блукає, тіло неспокійне. Але з часом з'являється тиша. Людина, яка медитує, подібна до озера, що заспокоюється після бурі. Медитація вчить бути тут і зараз, приймати емоції без осуду. Наприклад, у момент тривоги кілька хвилин дихання можуть повернути спокій.
Юнг вважав, що центр душі – це місце гармонії, і медитація веде до нього. Ця звичка зменшує стрес, покращує концентрацію, дарує ясність. Спробуйте медитувати щодня, навіть кілька хвилин. Знайдіть тихе місце, сядьте зручно, дозвольте думкам пливти. Ви можете відкрити двері до глибшого розуміння себе. Ці сім звичок – не просто дії, а ритуали, що повертають людину до себе. Юнг вчив, що індивідуація – це шлях до цілісності, і кожна з цих практик є кроком на цьому шляху. Вони не вимагають досконалості, лише готовності спробувати. Свідомість, подібно до саду, розквітає, коли ми дбаємо про неї. Спробуйте одну звичку, дозвольте їй резонувати з вашою душею. Маленькі кроки ведуть до великих змін.